Вітаю вас в ефірі програма «Тема дня». І зараз будемо говорити про актуальні проблеми сьогодення. І я із задоволенням вітаю в нашому ефірі Юлія Баєва, начальник відділу з питань безпеки праці. Пані Юлі, добрий вам день.
Доброго дня, Ксенія.
Будемо з вами сьогодні говорити про протидію торгівлі людьми, адже сьогодні це питання актуальне, тому що з початком війни тільки посилилася ця проблема. І ось перше моє питання, знаєте, будемо з вами говорити держпраця і торгівля людьми. Як взаємопов'язане це питання і чому про це зараз актуально говорити?
Дивіться, Ксенія, Держпраці, ми як Південне міжрегіональне управління Державної служби з питань праці, в компетенцію нашого органу входить перевірка законодавства з питань праці. В ході перевірок планових, позапланових інспекційних відвідувань встановлюються факти торгівлі людьми. Є деякі ознаки, так, які можуть свідчити саме про це. Це неоформлені трудові відносини, відсутність відпочинку для працівників, це те, що роботодавці повністю відбирають там документи у людей, тобто встановлюється факт трудового рабства, можна навіть так це назвати.
Угу. Я пам'ятаю, декілька років тому в Одеській області і е, виявили е, таку рабплантацію, якщо можна там сказати, дуже багато людей, особливо чоловіків, які працювали взагалі без документів, е, в них відібрали все і там дуже погано годували. Але, ну, в принципі, це питання було завжди, але ось е, за вашими спогляданнями з початку війни, чи змінилася ця ситуація?
Так, ситуація змінилась, на жаль, у гіршу сторону. Ми вже спостерігаємо велике збільшення саме кількості зафіксованих таких випадків. Так, з початком повномасштабної агресії Російської Федерації проти України багато людей виїхали за кордон, це і європейські країни. Так, вони не захищені. Тобто кожна людина повинна усвідомлювати, що на території чужої країни є певні, ми вже далі з вами поговоримо, певний перелік тих дій, які людина може використати, щоб захистити себе від трудового рабства і не потрапити в такі, таку сіть так, неправомірних дій з боку злочинних, я би так назвала, осіб.
Так. Угу. Знаєте, пані Юлю, ось хотілося б дізнатися на початках, що відбувається саме на теренах нашої з вами країни і, можливо, в якихось регіонах ситуація гірша, чи навпаки зараз, знаєте, на це не звертають достатньо уваги?
З кінця лютого двадцять другого року, за попередніми даними, виїхало п'ять і шість мільйонів українців до країн, тобто це тільки в Європі зареєстрована така кількість.
Так.
Мова, так, чужа країна є, ну, найпершою перешкодою в питанні того, що людина не може знайти собі роботу. Тобто перший час якісь там волонтерські організації допомагають, але настає вже той момент, так, приходить той, той момент, коли людина повинна шукати роботу. І дуже часто, не перевіривши, так, наші громадяни потрапляють от в такі пастки. Тобто кожна людина повинна розуміти, що робота через інтернет, людина повинна не один раз перевірити, так, той, те джерело, де вона знайшла цю інформацію про роботу. А навіть ем, якщо громадяни от могли себе забезпечити в якійсь короткостроковій, так, перспективі, а зараз це вже йде такий активний пошук. Убезпечити себе в першу чергу тим, що якщо якась людина вам пропонує роботу, ви повинні досвідчитись в її порядності. Якщо у вас є, ну, навіть маленькі сумніви щодо цієї роботи, треба відмовитись, так?
Угу. А як, а як ось за, ну, сумніви це добре, але, можливо, якісь документи можна перевірити, чи, можливо, є якийсь у вас, знаєте, перелік таких головних питань, які е, треба було б запитати, перш ніж влаштуватися на роботу?
Дивіться, є українці в першу чергу, коли приїжджають, наприклад, до країн Європи, вони реєструються в органах у справах іноземців за місцем проживання. Тобто цей орган вже дає певний захист для цієї особи.
Угу.
Органи, які пропонують роботу, їх потрібно перевіряти. Так? Ні в якому разі не надавати оригінали, так, своїх документів. Необхідно в першу чергу, як ми вже проговорили, так, переконатись в надійності цієї, цього роботодавця.
Угу.
Так? Обов'язково повинен бути укладений трудовий договір. Так? Це повинно бути не тільки на словах, а й на практиці. Ну, це основні моменти, на які в першу чергу людина повинна звертати увагу.
А пані Юлія, якщо говорити всередині України, якщо людина влаштовується на роботу, зараз багато і внутрішньо переміщених осіб, хтось в областях Західної України проживають і тощо. А як всередині України не потрапити у це трудове рабство?
Ну, дивіться, шукаючи роботу за кордоном, Так само і в Ук-, в Україні.
Угу.
Є, ну, декілька таких тез основних, які, ну, я зараз вам назву, і я дуже сподіваюся, що кожен, хто побачить цей випуск, прислухається, так, і не потрапить в таку пастку, тому що це м-, в-, важливо і це дуже насправді страшно, так, для кожної людини.
Так, тому що це важливо. Угу.
Ну, по-перше, нікому не потрібно віддавати свої документи і мобільний телефон. Перше правило. Якщо обов'язково маєте електронні копії своїх документів і надішліть їх родичам, знайомим, тобто, щоб у людини були копії вашої близької, знайомої, були копії саме ваших документів, щоб ця людина могла підтвердити вас як особу. Якщо не пересувайтесь поодинці, пересувайтесь групами осіб. Не сідайте в транспорт незнайомців, так, це теж в першу чергу вас убезпечить. Регулярно обов'язково інформуйте близьких про ваше місце перебування, тобто куди вас, куди вас привезли, яка робота, хто роботодавець. Тобто ви повинні не тільки надати інформацію про себе, але для вас важливо зібрати максимальну інформацію про того роботодавця, який, з яким ви наразі працюєте.
Угу.
Погоджуйтесь, звичайно, лише на офіційну роботу за трудовим договором, з гарантіями соціальними. Для вас це найосновніше. Ну, в підозрілих ситуаціях, звичайно, звертайтесь до поліції і проговорюйте.
Офіційна робота, це, так, це дуже добре, але ж ми всі розуміємо, що сталося в нашій країні з початком повномасштабної війни, коли дуже багато, зокрема і моїх знайомих, і ну, така ситуація багато <laughs> траплялася, коли люди е, якийсь підзаробіток, хтось там дав гроші, хтось там не дав гроші за один день тощо. Ну, тобто ця проблема, можна сказати, що взагалі і в самій Україні, так, вона стала трошки серйознішою, ніж була там до початку лютого двадцять другого року.
Я з вами згодна цілком і повністю. Ця проблема є, вона завжди була, так? Звичайно, з початком вже повномасштабної війни ця проблема стала набагато гірше, так, з цими випадками стала, на жаль, так. Це пов'язано з багатьма факторами, так, це пов'язано з там окупованими територіями, територіями, яких тільки звільнились, так, з окупації, і території, на яких перебувають бойові дії, є різні ситуації. Але ми всі повинні пам'ятати, що законодавство теж пішло на зустріч роботодавцям. У нас є закон України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану, там, де навіть призупиняються деякі статті Конституції України щодо трудових прав громадян.
Угу.
Так?
Тобто роботодавець, там я основне можу назвати, так, роботода-, роботодавець може перевести працівника на іншу роботу, роботодавець може збільшити кількість годин робочого часу, якщо цей працівник задіяний на підприємствах критичної інфраструктури.
Так, давайте, це цікаво.
Є певні спрощення по виплатам відпусток, так? Тобто роботодавець там ті, ті сроки виплати там грошових грошей там за відпустки щорічні. Законодавство пішло максимально на зустріч підприємцям для організації такої роботи вже в умовах воєнного стану, тому що ми всі розуміємо, що підприємці повинні працювати і давати людям роботу, так?
Угу.
Але, на жаль, прикладів саме неоформлення працівників, їх дуже багато. Наразі в нас діє постанова Кабінету міністрів на підставі указу президента України Володимира Зеленського щодо призупинення перевірок. На сьогоднішній момент інспекційні відвідування саме в форматі заходу державного нагляду наразі не проводяться. Але служба працює, Південне міжрегіональне управління працює більш на превентивну роботу. Тобто наразі проводиться превентивно-роз'яснювальна робота з підприємцями. Інспектори праці пояснюють, чому потрібно оформити працівника, роз'яснюють, які причини і наслідки неоформлення працівника офіційно на роботу.
Угу.
Тому це питання наразі проводиться в такому форматі.
Це більше фактичні перевірки, так, на які зараз...
Це не, навіть не перевірки, це роз'яснення.
Угу.
Тобто інспектор праці на підприємстві роз'яснює роботодавцю про ті зміни законодавства, які відбулись в умовах воєнного стану, роз'яснює права та обов'язки роботодавця.
Угу.
Тобто це така інформаційна, це і семінари, і круглі столи.
Угу.
Також проводиться дуже велика робота, об'ємна стосовно на вокзалах, так? Тобто місця скупчення внутрішньо переміщених осіб. Інспектори виходять і роз'яснюють внутрішньо переміщеним особам, тому що вони дуже, це люди, які зараз прибувають, так, на території Європейського Союзу, на території Європи, вони теж розгублені. Повірте, ті люди, які приїжджають, наприклад, з яких гарячих, з якихось гарячих точок, вони не менш розгублені, навіть незважаючи на те, що вони залишились в Україні, для них це рідна країна, рідна мова, Але вони теж розгублені, їм теж потрібна допомога.
Звичайно. Звичайно, так. Угу.
Тобто наша робота все ж таки зараз направлена от на таких людей.
Угу. Пані Юлія, а давайте, якщо повертатися до торгівлі людьми, до саме цього питання, як діяти, якщо помітили, там, наприклад, я помітила, чи там мої знайомі, куди звертатися, чи навпаки людина, яка зараз розуміє, що в неї відібрали документи, а в неї немає телефону. Як взагалі, знаєте, цей механізм, аби пояснити нашим телеглядачам, куди звертатися, куди бігти взагалі?
Ну, дивіться, взагалі факт торгівлі людьми – це сто сорок дев'ята стаття Кримінального кодексу України. Вона передбачає позбавлення волі винних осіб строком на від трьох до п'ятнадцяти років. Якщо людина потрапляє в таку ситуацію, в першу чергу вона повинна винайти спосіб зв'язатись з правоохоронними органами, винайти спосіб повідомити максимально про своє місце знаходження. Тільки в такому форматі ми зможемо допомогти.
Угу.
Ви вже згадували той випадок, так, про виявлення багатої кількості людей, які перебували в трудовому, можна сказати, рабстві.
Угу.
Правоохоронні органи працюють в цьому напрямку, вони виявляють ці факти, але це вже більш робота правоохоронних органів.
Угу.
Ми залучаємось до таких спільних заходів, звичайно, залучаємося, це і міграційна служба, правоохоронні органи, і Держпраці залучаються до спільних заходів виявлення таких фактів.
Угу. А якщо за кордоном був виявлений такий факт, знайомими, куди звертатися, чи е, у консульство, чи е, та ж міграційна служба, куди телефонувати?
А, так, потрібно звертатись у консульство. Так, наприклад, якщо людина потрапляє, там сама людина не має, неї немає змоги самостійно звернутися, це близькі, рідні, знайомі, гаряча лінія, куди вони можуть звернутися у справах українців в Європі.
Угу. А тобто, в принципі, механізми такі є, аби там врятуватися. Головне зрозуміти, що е, тобою користуються.
Так.
Ну, ти попрацював місяць, не отримав зарплату. Мені здається, що вже е, мають виникнути сумління, так, з цього приводу.
Так. Так, дивіться, ну так, це основні ознаки. Людина не отримує заробітну плату, в людини відсутні документи, в неї забрали повністю документи, які посвідчують її особу, в неї немає засобів зв'язку для того, щоб вона могла зв'язатись, ну, так можемо сказати, з навколишнім світом. Тобто в неї немає часу на відпочинок, нарушені її конституційні права. То, звичайно, це, якщо складається більш ніж два або три таких фактора, то це вже є ознакою саме торгівлі людьми і трудового рабства.
Угу.
Почула вас так, пані Юлія, і дійсно треба звертати на це увагу. Як кажуть, війна війною, але люди мають пам'ятати про те, про свої права і обов'язки, і, в принципі, цим ніхто не може користуватися, особливо в, ті, в такий важкий час. Я дякую вам сьогодні, що ви знайшли час і долучилися до роботи нашої студії.
Дякую.
Нагадаю нашим телеглядачам, що сьогодні в нас в ефірі була Юлія Баєва, начальник відділу з питань безпеки праці. А я дякую вам, що ви нас дивилися. Бережіть себе. Побачимося.